Чи можливо провести вибори під час воєнного стану? Вважаю, що неможливо. І тут ми не говоримо тільки про проблеми законодавства, тому що існують серйозні конституційні проблеми. Конституція передбачає, що Верховна Рада діє, якщо її повноваження закінчуються під час військового стану, до припинення військового стану. З огляду на це провести вибори під час військового стану неможливо. Але є цілий ряд організаційних і політичних проблем. Під час воєнного стану суттєво обмежуються права і свободи громадян, зокрема, свобода пересування, інше, діє комендантська година, безпекове питання, яким чином і хто може гарантувати безпеку тим людям, які будуть на виборчих дільницях, як виборці, які прийшли, так і працівники виборчих дільниць, спостерігачі під час ракетних атак, авіаційних нальотів і таке інше. Крім цього, суттєво зруйнована інфраструктура виборча. Дуже великим питанням є реанімування зараз реєстру виборців, оскільки багато наших громадян є внутрішньо переміщеними, багато громадян є за кордоном. Існує проблема організувати вибори на закордонних виборчих дільницях. Раніше цим займалися наші дипломатичні представництва. Однак зараз така велика кількість, це мільйони українців перебувають за кордоном. Це буде також зробити дуже важко. Ще однією проблемою, яку ми будемо мати, це наші військовослужбовці. Адже ці люди також громадяни України, і вони також мають бажання і обирати, і бути обраними. Під час воєнного стану це забезпечити неможливо. Тому ми можемо провести вибори виключно після того, як військові будуть або демобілізовані, або закінчиться період активних воєнних дій, коли більшість наших громадян повернуться до мирного життя. Тому мова про те, що можливі вибори під час воєнного стану, на мій погляд, це є свідомим інформаційним таким вкидом. Для цього, як мінімум, ми маємо скасувати військовий стан. А це можливо після нашої перемоги і після закінчення Великої війни.